Всім привіт! Ви на каналі Doritos, і ми сьогодні бавимося в Bad Business, і сьогодні зі мною Андрій Про за Україну. Привітайся!
Всім здорово, пацики!
І ми тільки ж ми зараз будемо бавитися в хованки, як е, тоді. У нас м- м, доволі моя улюблена карта Чорнобиль. Він буде перший шукати.
Ну, давай, ховайся.
Хто буде перший шукати?
Та, ладно, я.
Хто буде перший шукати? Добре, давайте.
Я.
А де яка тут ничка є? Тут в туалеті можна сховатися.
Ла-
Добре. Я йду поки що ховатися. Давайте десь сховаємося.
Артур, виключи трансляцію.
Так, шукаємо.
Бляха, бо так і було не.
Поки я шукаю собі ничку. Якщо що, ще до коли буде п'ять, п'ять тридцять, ти вже маєш мене шукати.
Окей. п'ять ікс тридцять.
Все добре, я, я вже сховався. Можеш мене шукати, я навіть раніше сховався.
Окей. Так, де Артур? Паркур. Чи ще баг?
Ми дивимося за ним поки що.
Чи ж в мене був один баг з прицілу, що він просто не показувався зараз я.
Я розумію, це багато є.
Ай мені.
Добре.
Так, виходить з цієї точки.
Ти біля машини сидів.
Гаряча точка. Де ти такий пісюнчик малий?
Так. Поки що. Я тебе жоден раз не бачив.
Та я тебе теж.
<laughs> Смішно, смішно. Навіть не смішно було, ну добре, нічого.
Мене
Так. Будемо чекати, поки він мене знайде. Срака.
Бляха, монітор залагав.
<laughs> Ой, ні. Це було швидко.
Я...
Шукай мене. Е, точніше, ховайся.
Окей.
Маєш до, е, до чотири нуль нуль. Або раніше можеш сховатися.
Треба поспівати.
Скажеш, коли сховаєшся. Маєш ще сорок п'ять секунд.
Окей. Тупа ночка.
Якщо що, у нас підсказки, це кидаєш вгору гранати.
Окей, все, я сховався.
Окей. Можна за раунд давати тільки е, дві підсказки. Бо дві гранати є.
Угу. А в мене нуль.
Ти їх использував?
Угу. Не використав.
М, Молодець. Так, ну поки що ми цього боберчика не бачимо.
М,
Дай підсказку тоді такого, м, що ти бачиш?
Да. Навкруг?
Та ні, с- вперед, то що ти дивишся зараз.
Окей. Ну, я бачу дофіга бочок і дофіга коробок.
Угу. Дякую за підсказку.
Ти ж маєш П дев'яносто?
Тата, в мене п'ять, п'ять, п'ять дев'яносто.
Реактор. Угу, бачу, зараз це де біля мене ходить. Ти нашу гряну кинув.
Я просто. Я здаюся, я не знаю де ти.
Е, окей. Зустрічаємося до надпись Roblox.
Окей.
Ай. Ходи сюди, я тобі покажу, де я був.
А, як я міг забути про це місце.
Я тут заникав. Я тут заникався. Або ще так можна. Але так видно. Ну добре, друзі, ми будемо ще переігрувати.
Ай-яй-яй.
Артур, Артур постав на паузу.
Поки що я поставлю на паузу. Якщо я поставлю на паузу, і ми почекаємо, коли буде наступна карта. Всім... Друзі, ми вже повернулися, і у нас моя улюблена карта торгова центр, як я говорив в минулому відео. Я тепер ховаюся, а я знаю тут стільки ничок. Ти мені маєш дати одну хвилину.
Боже мій.
Давай мені одну хвилину.
Гей.
Давай. Коли буде тринадцять тридцять, то будемо вже починати. Можеш починати шукати.
Угу. Окей.
Я пам'ятаю стільки ничок, але я пам'ятаю дуже мало ничок саме головних.
Ну, сховався.
Ну, давай ще двадцять секунд. Десь.
Окей. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ти сховався?
Не можу сказати, просто я пам'ятаю мільярд ничок, але вони дуже палівні.
Окей, ну я йду шукати. Я ненавижу цю карту, бо мене монітор дуже жорстко лагає. Е, а ну куди побіг? Стояти! Бляха, я тебе загубив.
Куда мені стріляти?
Ти сховався?
Ні.
Та як то ні, Артур? Бляха, я впав.
Я тебе десь чую. Я тебе чую і бачу.
Really?
Так.
Окей. Я тебе буду шукати.
А ти що, мене не шукав? Я прям дуже палівній ничці. Так. А чого ти не шукаєш? Так. <clears throat> Ну, а, шукай мене. Ну, шукай. Ми поки що переіграємо. Ви поставили на паузу це відео зараз. І для вас це пройде секунда, для нас це пройде вісім хвилин.
Так, я ще багато погнали. Ну окей, підключай відео.
Так, ми вже знайшли нову карту. Так, я ховаюся, бо я тоді, м, можна сказати, сховався, але мене не знаходили. Так, в принципі. Я навіть цю карту майже не знаю. Я її знаю, але на ній не грав. Все, я сховався.
Окей. Так, ну
По, поки що понаблюдаємо за, за ним. Угу.
окей, я знаю, бо тут С С С Р, Сталін гімнянин. І тут ще є мусор.
А, К.
Ну окей, перший перевірю.
От бачиш, наскільки С С С Р погано жило, там всякі дирки.
Так, я забув. Бо це С С С Р гімносер. Плохой бізнес.
Це. Це СССР срака.
Так. Сталин старался, союз распался.
Сталін обісрався, Союз розламався.
Сталин старался, Сталин стар- старался, союз распался.
Говно впало, а жопа ні.
Окей, я буду мусорників. Окей. Я буду шукати мусорників. Чуєш, а ти включив відео?
Та?
Окей. Я щось не розумію. Окей. Я хіба не розумію, де ти.
<laughs>
Не тут, а ти? Та ти де, бля? А ну-ка, чекай. А, іди сюди.
Так, тепер ти. Це останній наш раунд. І ми закінчимо це відео. Зараз будемо. Давай, ховайся, даю тобі одну хвилину.
Так. В принципі, я нехило тут файно заспавнив. Все. Я міг би і поліпше заспавнити. Ну все, я сховався. Капібара і погнав.
Кинь гранатку першу підсказку.
А що в мене навкруг пописує?
Ні, гранатку кинь.
Ага.
Вверх.
Окей. Матушка земля.
Зак... Ні, таке не можу співати, закрийся.
Мгм. Бо там ззаді гімнюк.
Кинь ще одну.
Стоїть.
Кинь ще одну гранатку.
Окей.
Ти здох?
А, та, це не рахується, переігрую.
Окей. Я так не знаю, де ти. Можеш сховатися в тому самому місці, я просто не знаю, де ти був.
Та окей, окей, ні, я ліпше порахувати, бо ти так біля мене так ходиш, що то я всрався.
Добре.
Ну, прям дуже близько.
Як сховаєшся, то відразу кидай гранатку, бо я хочу першу підсказку.
Ховався.
Кидай гранату.
Ну, я кинув. Ще раз?
Може.
Може.
А в тебе скільки гранат?
Ну, в мене вже нуль.
Ну?
Ну. Так, є, моя ничка працює. О, ну я тут акура... ховався в коробках. Але зараз я біля переховався.
А ти дивишся через таб на мене?
Ну, так. Та ні, коли ти типу ховаєшся, можна дивитись.
Я знаю.
Але, але це коли ти.
А коли шукаєш, ні.
Угу. Та за що мені? Але що це за картина?
Я знаю, що за картина. Я здаюся.
Чого в тебе по
Я здаюсь.
Окей. Ну блін, ну ти ріл біля мене близько був. Коротше, зустрічаємося до дві, дві білі фури.
Ну я бачу, де ти був, я через спеціально зараз подивився.
Я тут був.
Добре.
Алло.
І на цьому моменті ми вже будемо закінчити відео.
Добре.
Всім па-па!